Напередодні нового року керівництво Біланівського Г З К та Новогалещинська громада традиційно скріпили свої відносини підписанням договорів про соціальне партнерство та виконання умов резолюції, яка деталізує зобов'язання, взяті на себе підприємством у результаті громадських слухань. Завдяки цим партнерським стосункам, що тривають вже понад десять років, громада отримує відчутну підтримку від підприємства, а Біланівський Г З К демонструє свою соціальну відповідальність.
Завдяки нашій співпраці в Новогалещинській громаді було відремонтовано клуб, школу, дитячий садочок, амбулаторію. Також ми підтримуємо спорт і долучились до будівництва стадіону зі штучним покриттям на території Новогалещинської громади. І загалом за період нашої співпраці нами вже було інвестовано саме в соціальні проекти на території Новогалещинської громади вже більше п'ятдесяти мільйонів гривень.
дві тисячі двадцять четвертого року було успішно завершено розвідувальні роботи з пошуку підземних вод для майбутнього будівництва централізованого водопостачання для двох з половиною тисяч мешканців Нової Галещини. Цей проєкт вартістю понад півмільйона гривень фінансувався Біланівським Г З К. дві тисячі двадцять п'ятого року передбачається буріння нових свердловин та проведення досліджень їхньої продуктивності. Попри всі виклики сьогодення, керівництво Біланівського Г З К і адміністрація Новогалещинської громади з оптимізмом дивляться уперед і мають на меті реалізацію у новому році й інших проєктів.
Другий у нас проєкт, який масштабний, такий, як ми в цьому році почали, це у нас будівництво очисних споруд для мікрорайонів машзаводу і геологорозвідки. Це будуть очисні споруди. В цьому році ми теж освоїли частину коштів. Це частина коштів селищної ради, частина коштів Біланівського Г З К. Ми в цьому году зробили топосну, топосйомку, геодезичну зйомку цих для розміщення цього об'єкта. І крім того, нам треба було зробити детальний план частини тієї території, які затверджені в цьому году на обласній раді.
Ці два проєкти – лише один із кроків на шляху до створення комфортного середовища для життя у Новогалещинській громаді. Наступним буде будівництво смарт-простору.
На території сусідньої Козельщинської громади реалізовано дуже крутий проєкт, це смарт-простір. Він відомий на всю Україну і ще навіть, мабуть, через те, що це він реалізований не в місті, а в громаді, в селищі. І ми якби надихалися цим проєктом і вирішили, що потрібно реалізувати щось схоже для Новогалещинської громади. В цьому році в Новогалещинській громаді вже створили молодіжний парламент, і елементарно, що не завжди є простір, де можна реалізувати повноцінно свою діяльність. Тому ми вже частково запустили роботи по оцінці Профільними експертами приміщення для того, щоб почати вже ремонтні роботи. І в подальшому плануємо, що це буде великий освітньо-культурний простір для кожного жителя громади. Я думаю, що ми будемо створювати щось таке, де люди будь-якого віку могли б приходити, могли б чомусь навчатись, відпочивати.
дві тисячі двадцять четвертого року Біланівський Г З К разом із керівництвом громади не лише розпочали реалізацію фундаментальних для життєдіяльності населення програм, а й вирішували поточні проблеми громади. Зокрема, забезпечили генераторами ліцей та водонапірну вежу, що дозволило безперебійно функціонувати цим об'єктам під час блекаутів.